У Чернігові понад 30 будинків мають вище 10 поверхів. Через недбале ставлення як з боку комунальників міста, так і самих мешканців, у більшості споруд системи протипожежної безпеки знаходяться у непрацездатному стані. Все це створює загрозу життю людей, адже в кожному з цих будинків проживає близько 300 мешканців. Такий невтішний висновок рейду чернігівських вогнеборців.
В більшості даних будинків системи димовидалення, системи оповіщення людей про пожежу та системи протипожежного водопостачання знаходяться в непрацездатному стані. Було також встановлено, що комунальними підприємствами не завжди проводяться відповідні роботи по прибиранню підвальних поверхів, технічних поверхів. На технічних поверхах та підвалах знаходиться електропроводка, яка не відповідає вимогам чинного законодавства та правилам пожежної безпеки.
Становище ускладнюється й тим, що на озброєнні рятувальників міста відсутня спеціальна пожежна автодрабина висотою підйому більше 30 метрів для гасіння пожеж та рятування людей з висотних будинків. За результатами перевірки фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій підготовлені листи до комунальних служб міста та балансоутримувачів щодо приведення в працездатний стан систем протипожежного захисту будинків.